Зустрічайте гроші з турботою та увагою, а розлучайтеся безтурботно. Вадим Зеланд. Перше. Спокійно ставтеся до грошей. Усі люди хочуть бути фінансово незалежні. Це нормально і це правильно. Но що робити? Як треба ставитися до грошей, щоб вони завжди були у достатній кількості? Ваш перший крок на шляху до багатства – це перебудова вашого мислення і спокійне, рівне ставлення до грошових знаків. Відмовтеся від звички скаржитися на те, що грошей мало. Необхідно змиритися і навчитися задовільнятися тим, що маєте. Скажіть собі, у мене все буде, тільки трохи пізніше, і виведіть цю установку на рівень глибокого внутрішнього знання. Не піддавайтеся тривозі, навіть якщо вам затримують зарплатню, а ви пов'язані кредитними зобов'язаннями, інакше ви тільки ще більше погіршите ситуацію. Якщо у вас є свій бізнес, звільніться від страху втратити гроші, встаньте в позицію гравця, який ставиться до життя легко, з азартом, який у будь-який момент може зірвати великий куш, а навіть якщо ви все втратите, то завжди зможете відігратися. Тільки ваш внутрішній спокій, вільний від сильної зацикленості на бажанні мати гроші, врешті-решт приведе вас на лінію життя, сповнену достатку й розкоші. Друге. Не вступайте в перегони за грошима. У сучасному світі маятники щосили зводять гроші в культ і закликають нас до нескінченних перегонів за обов'язковими стандартами та атрибутами успіху. Але ви не повинні піддаватися на їхній вплив. Йдіть своїм шляхом і ставте собі запитання про те, Що я хочу і куди рухаюсь. Тільки ви знаєте, що перетворить ваше життя на справжнє свято. Будьте усвідомленими і не дозволяйте маятникам збивати вас з пантелику. Коли ви працюєте на чужий маятник, ви служите чужій меті і не зможете досягти справжнього багатства і успіху. У світі достатньо ресурсів і можливостей для кожного, хто візьме собі зухвале право їх мати. Купивши одну машину, не полюйте за дорожчою, а дбайте про те, щоб вона була вам по-справжньому потрібна. Побудувавши заміський будинок, не помічайте, що в сусіда будинок більший і розкішніший. Не дайте маятникам з'їсти вашу енергію і сили, адже всередині вас завжди буде відчуватися незадоволеність і порожнеча. Тільки ви самі знаєте, що вам потрібно для щастя і успіху. І поки ви працюватимете на свій маятник, ви рухатиметеся до своєї мети. Не служіть чужим цілям, йдіть своїм шляхом. Тоді ви знайдете справжнє багатство і успіх, які чекають на вас. Третє. Переведіть увагу на вашу мету. Гроші лише є супутнім атрибутом, який з'являється в міру того, як ви наближаєтеся до своєї істинної мети. Припустимо, ваша мета – відкрити свій бізнес. Якщо ця мета надихає і наповнює вас енергією, якщо ви спокійно і впевнено йдете до неї в злагоді душі і розуму, то ви вже на півдорозі до успіху. Коли ваш бізнес несе користь світові, енергія зовнішнього наміру допомагає вам, розкриваючи перед вами всі потрібні двері, то гроші додадуться самі. Але важливо пам'ятати, що потрібно думати не про гроші, а саме про саму мету. Адже не мета досягається за допомогою грошей, а гроші приходять на шляху до мети. Переверніть свою звичну модель мислення з ніг на голову і почніть спочатку. Поставте перед собою справжню мету, яка вас надихає, і йдіть до неї у злагоді душі та розуму.
Четверте. Ставтеся до грошей з увагою і турботою. Коли ви починаєте практикувати принципи трансерфінгу, ви дізнаєтесь, що гроші – це щось більше, ніж просто паперові купюри та металеві монети. Гроші – це енергія, яку ви можете привернути у своє життя, якщо ставитиметеся до них дбайливо і з повагою. Коли ви знаходите на дорозі монетку, не проходьте повз, підніміть її і відчуйте вдячність за те, що грошова енергія починає притягуватися до вас. Це може здатися дрібницею, але це один із перших кроків, щоб привернути до себе маятник грошей. У жодному разі не викидайте копійки, вони можуть принести більше грошей у ваше життя, якщо ви ставитиметеся до них із повагою. Заведіть новий стильний гаманець для паперових купюр і акуратно складайте туди гроші. Не мніть їх і не тримайте в кишенях, це може спричинити енергетичний дисбаланс. Щоразу, коли у вас у руках опиняються великі купюри, насолоджуйтеся цим моментом, ставтеся до них із вдячністю і повторюйте мислеформу: «У мене є гроші, а буде ще більше». Це допоможе вам підтримувати позитивний зв'язок із грошовою енергією і залучати ще більше грошей у ваше життя. П'яте. Витрачайте гроші сміливо і без жалю. Коли ви витрачаєте гроші, не забувайте, що їхнє основне призначення – це робити життя легшим і радіснішим. Не обмежуйте себе у дрібницях, не шкодуйте про їх витрачання і не намагайтеся накопичити великі суми про всяк випадок. Гроші – це енергія, якій потрібно постійно перебувати в русі, щоб привертати до себе нові гроші і не створювати надлишковий потенціал. Якщо ви постійно думаєте про те, що грошей не вистачає, то ви створюєте навколо себе ментальний шаблон бідності. Однак, коли ви переконаєтесь в тому, що гроші обов'язково знайдуться, то дзеркальний світ почне реалізовувати цей ментальний шаблон у дійсності. Бідна людина буде постійно сконцентрована на своїх обмежених ресурсах і не буде прагнути до зростання і розвитку. Багата людина, навіть якщо в цей момент у неї немає коштів, думатиме про те, що гроші обов'язково знайдуться. Саме така ментальна установка допомагає багатому залучати нові можливості та досягати успіху. Тому не варто соромитися й обмежувати свої бажання. Намагайтеся знаходити нові джерела прибутку і не бійтеся експериментувати. Створюйте для грошей рух і не забувайте, що ваші думки та установки мають величезну силу. Щоб залучати більше грошей у своє життя, думайте про них із вдячністю та впевненістю і не забувайте, що вони служать вам, а не навпаки. Формула багатства від Вадима Зеланда. Мета плюс місія, плюс рух, плюс легкість, плюс свято, плюс достаток. Спочатку вам необхідно визначити свою справжню мету, що саме ви хочете отримати в житті. Це може бути задоволення, визнання, багатство або щось інше. Пам'ятайте, що мета має бути не просто пунктом призначення, а й вектором руху всього вашого життя. Далі необхідно знайти в собі те, чим ви готові поділитися зі світом, розкрити свою унікальність і таланти. Знайдіть те, що буде корисно іншим людям. Ваша місія не тільки отримувати, а й давати. Третій крок. Треба рухатися до вашої мети у злагоді душі та розуму. Створіть свій власний кінофільм, у якому ви є режисером, сценаристом і головним героєм. Ваше життя має бути цікавим, захопливим і наповненим рухом. А тепер давайте перейдемо до складання вашої особистої формули багатства. Напишіть свою мету.
Що саме ви хочете отримати в житті та чого прагнете. Далі поміркуйте про користь, яку ви можете принести світу. Це може бути що завгодно, від створення шедеврів до допомоги бідним. Пропишіть кроки, які ви будете робити для досягнення своєї мети. Які дії ви будете здійснювати, щоб рухатися в потрібному напрямку. І нарешті додайте другу частину формули. Уточніть, що вам все дається легко і що ваше життя – це свято. Не забудьте про те, що гроші входять у ваше життя все зростаючим потоком. Наприклад, ваша особиста формула багатства може виглядати так. Я створюю інноваційні продукти, які покращують життя людей. Я рухаюся до моєї мети, постійно вдосконалюючи свої навички та знання. Мені все вдається легко. Я знаходжу задоволення у своїй роботі, і вона приносить користь іншим. Моє життя – це свято. Почніть змінювати свої старі установки про гроші на нові, і ви помітите, що позитивні мислеформи й установки допомагають вам залучати більше грошей і фінансової свободи у ваше життя. Ви почали писати позитивні твердження, які допомагатимуть вам створювати ідеальне фінансове майбутнє, засноване на вашому досвіді та бажаннях. Ви також усвідомили можливість дзеркального принципу нашого світу. Ви зрозуміли, що перш ніж отримати, потрібно віддати. Ви знайшли баланс і намагаєтеся ділитися зі світом своїми найкращими якостями, щоб отримати віддачу у вигляді грошей. Ви продовжуєте працювати над собою, змінювати свій внутрішній світ і знаходити джерела мотивації, щоб продовжувати рухатися до своєї мети.